Всіх вітаю! Починаю з серію відео про відпочинок у чудовій країні Чорногорії. В неї неможливо не закохатися і хочеться сюди повертатися знову і знову. Але за сімнадцять років роботи в турагентстві у нас було кілька клієнтів, яким Чорногорія не зайшла від слова взагалі. А вся річ в тому, що відпочивали туристи в апартаментах на третій лінії та ще на сніданках. Після Туреччини, де у них була система все включено, у Чорногорії їм довелося купувати воду та їжу, лежати на пляжі на рушниках, щоб не витрачати гроші на лежаки та парасольки. У результаті країна не сподобалася зовсім. Тому, вирушуючи на відпочинок до Європи, де є різні системи харчування, щоб не розочаруватися в країні, треба бути готовим на додаткові витрати або вибирати готель на системі «все включено». До війни ми самі кілька разів відпочивали в Чорногорії і відвідали практично всі цікаві місця, тому я поділюся інформацією з усіма бажаючими дізнатися щось нове. Дуже сподіваюся, що ця інформація буде корисною для туристів і відпочинок перетвориться на море яскравих вражень та позитивних емоцій. Можна багато слів сказати про гарну природу, про доброзичливість місцевого населення, про найчистіше Адріатичне море та гірські озера, але жодне слово не зможе описати реальну атмосферу відпочинку, яка панує в цій країні. Величезний вплив на архітектуру країни справила Візантійська та Османська імперії. Дам невелику пораду тим, хто хоче взяти із собою дрон. Через те, що Чорногорія країна найкрасивіших пейзажів, замків, озер та бухт з островами, багато хто хоче зняти цю красу з квадрокоптера. Я теж так хотів зробити, але вчасно прочитав правила, на які багато хто не звертає уваги. Щоб знімати відео з дрона, треба дотримуватись багато умов, щоб спочатку його не забрали в аеропорту і не наклали штраф, а потім, щоб не забрали його на березі озера чи в місті, якщо вдасться провести. За законами Чорногорії, будь-який іноземний громадянин, який бажає використовувати дрон, зобов'язаний отримати дозвіл на його ввезення в Міністерстві економіки, а також зареєструватися оператором дрону в Агентстві цивільної авіації країни. Якщо дрон придбаний у Чорногорії, достатньо лише зареєструватися пілотом. Усі ці документи можна зробити через юристів у Чорногорії. Їх ще треба знайти. Вартість послуг близько ста п'ятдесяти євро. Чи забирати документи самостійно. Проблем практично не виникає, за винятком часу. Весь процес може тривати тиждень. Взагалі, якщо не хочеш займатися збором документів, можна полетіти або поїхати до Чорногорії без квадрика. Адже навіть якщо дозвіл буде, то в основному в зонах польоту першого та другого класу, що має на увазі незабудовані райони та безлюдні населені пункти. Тобто більшість цікавих місць знаходиться в зоні заборони польотів дронів. Отже, частина перша. Почну з того, що перед першою поїздкою до Чорногорії у туристів буде питання вибору курорту. Більшість мандрівників чули назву міста Будва і зазвичай хочуть туди. Коротко дам інформацію по основним курортам і розповім про їхні плюси та мінуси.
Почну з півночі. Перше курортне місто – Герцег Нові. Курорт не є найпопулярнішим у туристів, насамперед через віддаленість від основних туристичних міст Будви, Котора, Тівата. Крім віддаленості, мінусом є розташування міста на пагорбі. Будь-яка дорога до моря або кафе на набережній буде проблемою через безліч сходів. До того ж багато пляжів бетонні. Але в цій ситуації є плюс – ціни досить нижчі від популярних курортів. За п'ять кілометрів від міста Герцег Нові є курорт Ігала, центр оздоровчого туризму. Найвідоміший пляж курорту Герцег Нові якраз знаходиться у районі Ігала. Пляж поділено на дві частини. Перша частина з брудною водою коричневого кольору містить лікувальний бруд, який заходить у море з місцевої річки. Друга частина пляжу є звичайною водою. Влітку від набережного міста Герцег Нові за п'ять євро туди-назад вирушають човни на пляж Жаніца. Дуже чистий гальковий пляж, але ж багато морських їжаків. Герцег Нові дуже зелений, та його називають ботанічним садом Чорногорії. Тут все потопає в фруктових деревах, пальмах, кактусах та квітах. Він добре підходить для хворих на астму. Через своє розташування на краю Бока-Которської бухти температура води тут трохи вища, ніж на морі, тому курортний сезон починається трохи раніше від інших курортів і закінчується пізніше. Також великим плюсом є найближче розташування до Хорватії та Боснії. Для любителів подорожувати автомобілем і при цьому заощадживши час на дорогу Чорногорією, є чудова можливість відвідати Дубровник у Хорватії та Мостар у Боснії. Відпочинок у Герцег Нові підійде для туристів, яким потрібні тиша та спокій у поєднанні з красивою флорою, та яким не потрібні відвідування Будви, Котора та інших міст, а також цікава близькість до Боснії та Хорватії. Одним з найкрасивіших та найпопулярніших курортів Чорногорії, безперечно, є Будва. Старе місто зі своєю фортецею, побудованою ще в епоху відродження у п'ятнадцятому столітті, не залишить байдужим жодного відвідувача. У давній цитаделі щорічно з середини липня до кінця серпня влаштовується фестиваль «Град-театр». У Будві величезна кількість ресторанів, кафе, барів та клубів. Нічне життя кипить до ранку. Є казино, безліч нічних клубів. Уздовж набережної, яка простягається від фортеці до тунелю для переходу Бечічі, розташовані галькові та піщано-галькові пляжі. В основному люди просто лежать на рушниках. Дуже багато морських їжаків, тому бажано брати з собою тапочки для купання. У розпал сезону пляжі забиті практично всі. З одного боку променаду знаходиться пляж, а з іншого боку кафе та ресторани. У межах міста є п'ять загальнодоступних пляжів – Слов'янський, Річардова Глава, Могрен один і Могрен два. Головний пляж міста – Слов'янський. Любителям спокійного відпочинку тут навряд чи сподобається. Грає гучка музика, багатолюдна, місцями брудновата. Зате навколо багато кафе та ресторанів, є дитячі майданчики та водні атракціони. Найчастіша вода в районі пляжів Могрен.
Вони знаходяться поруч, розділені скелею. Від центру міста сюди можна дійти за п'ятнадцять-двадцять хвилин. На всіх пляжах можна орендувати шезлонги від десяти до двадцяти п'яти євро на день. Будва дуже розкручений туристичний центр із мінусами, що звідси випливають. Дуже галасливо, багато суєти. Туристи з багатьох країн перебувають практично скрізь. У високий сезон проблема з паркуванням. Через свою популярність у Будві просто величезна кількість пропозицій житла, починаючи з квартир, апартаментів і заканчуючи дуже крутими п'ятизірковими готелями. На висоті вісімсот п'ятдесят метрів над Будвою у містечку Брайчі знаходиться найкращий в Чорногорії стартовий майданчик для польоту на параплані із приземленням у районі пляжу Бечічі. Середня ціна польоту сімдесят п'ять євро. Все переміщення Чорногорії здійснюється через Будву. Відпочинок у Будві підійде тусовщикам, любителям нічного життя та людям, які хочуть поєднати відвідування екскурсій з відпочинком на морі, а також туристам, які мають обмежений бюджет, тому що варіантів житла дуже багато. Наступний курорт прилеглий до Будви – Бечічі. Особисто ми довго вибрали район для відпочинку та готель. На нашу думку, це найкраще місто для відпочинку як на морі, так і з розташуванням до інших курортів. Бечічі – невелике селище з місцевим населенням лише близько тисячі осіб. Ліворуч по пляжу межує з Рафаїловичі, праворуч із Будвою. Пляж розділений на зони, що належать готелям і безкоштовні, де можна взяти на прокат лежак із парасольку дешевше, ніж у готельних зонах, або просто лежати на рушнику, або самому піску. Тут розташований п'ятизірковий готель «Сплендід». Для охочих випробувати долю в готелі є казино з рулеткою, блекджеком та столами покеру. А в готелі «Медітеран» є аквапарк. У Бечічі, на відміну від Будви, набагато спокійніше і практично завжди можна знайти місце на пляжі. Історичних пам'яток немає, але поряд є Будва. Для тих, хто бажає поїхати на автобусну екскурсію, дуже зручне розташування. Вздовж берега знаходиться променад і тягнеться він до кінця Рафаїловичі. Ввечері після вечері можна із задоволенням прогулятися. Уздовж променаду знаходиться безліч кафе та ресторанів. Ну, якщо хочеться потусити в Будві чи поїсти там у місцевих кафешках, та чи просто погуляти, то п'ятнадцять-тридцять хвилин пішки через тунель і ви вже на променаді у Будві. Ну а якщо ви втомилися ходити пішки, то з Будви можна повернутися у Беччі на водному таксі. З нас вночі взяли по сім євро з особи. Дорога займає приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Це виглядає дуже красиво та романтично. З моря чудово видно весь масштаб туристичної галузі країни.
У Бечічі чудовий вхід в море, пісок із дрібною галькою. Звідси не треба пливти на острови або носити коралки, щоб зайти в море. Тут найкращий пляжний відпочинок у Чорногорії з дітьми. Є кілька готелів на першій лінії, які працюють за системою «все включено». Краще за курорт для сімейного відпочинку навряд чи вдасться знайти. Курорт Рафаїловичі. Пляж курорту Бечічі переходить на пляж курорту Рафаїловичі. Тут практично так само, як і в Бечічі, але трохи нижча ціна і більше віддаленість від Будви, трохи більше трьох кілометрів. Найжвавішим місцем Рафаїловичів є набережна, особливо ввечері. Кафе практично на кожному кроці. До Будви можна дійти пішки пляжем через пляж Бечічі, можна доїхати таксі або автобусом, який відправляється кожні двадцять хвилин. Є кілька непоганих готелів, навіть на системі все включено. Вважається, що тут найкращі рибні ресторани серед усіх курортів, оскільки спочатку Рафаїловичі було створено як рибне селище. Коли на пляжі Рафаїловичі ніде лягти, можна через тунель вийти на пляж селища Каменова. Дорога займе трохи більше п'яти-семи хвилин. Рафаїловичі можна розглядати тим, кому не важлива віддаленість від Будви, але потрібен хороший пляж. Трохи шумно, але дешевше, ніж у Бечічі. Ще одним популярним курортом можна сміливо назвати Св Стефан. Курорт складається з двох частин, з'єднаних між собою вузьким природно утвореним перешийком. Ліва частина галькового пляжу є загальнодоступною, місця вистачає всім.
Права частина пляжу до дві тисячі двадцять першого року була доступна проживаючим в островному отелі Аман Світі Стефан, але можна було орендувати лежак за сто двадцять євро. Зараз пляж доступний кожному. За пляжем через красивий парк можна дійти до королівського пляжу Мілочир, поряд із колишньою літньою резиденцією югославського короля Віллою Мілочир. Доступ до пляжу з дві тисячі двадцять першого року став безкоштовним, правда, відсутня тепер вся інфраструктура. Пляж гальковий із дуже чистою водою і дивовижним видом на готель на острові. Ще далі можна пройти на пляж Королеви. Особисто у мене склалася неоднозначна думка щодо відпочинку на Святому Стефані. З одного боку чудовий вид на готель Аман Святі Стефан, є можливість відвідати парк, чисте море, а з іншого боку треба багато ходити сходами вгору і вниз, оскільки всі готелі знаходяться на пагорбі. Приїхати сюди на екскурсію варто обов'язково. Готель Аман Святі Стефан – одна з найвідоміших пам'яток Чорногорії. А от відпочивати тут чи ні, вирішувати треба самим. Курорт підійде тим, кому потрібна відносна тиша, красиві краєвиди в парку і на острів, і кого не напружує дорога сходами вгору і вниз. Це був короткий огляд найпопулярніших пляжних курортів Будванської та Герцегновської рів'єри. Якщо комусь сподобалось відео, ви знаєте, що робити. А я, як завжди, всім бажаю здоров'я, миру та всіх благ. Пока.